Всім, друзі, привіт! На вулиці шикарна погода. Отже, я зібралася, друзі, і буду їхати, друзі, до міста. Треба купити якоїсь одежі, бо, наскільки ви знаєте, я приїхала сюди з однією сумкою, і в мене немає зовсім одежі такої, щоб ходити коло хати. Поїду, як то кажуть, у нас на гуманітарку і щось куплю. Якоїсь одежі до хати, куплю дітям новенькі піжамки теплі, бо тому що вже прохолодно. І брат попросив купити йому теж такої одежі, щоб коло хати ходити, таких штанів, свитрів, бо нічого нема в мене. Отже, такі справи, я вам сьогодні покажу, що я купила. Наша школа. Я стою на зупинці тут біля школи, це наша школа, яку показували вже в багатьох новинах. Ми, друзі, домоглися того, щоб нашого директора, ну, звільнили того. Діти не ходили 2 місяці до школи, зараз дуже не встигають з шкільною програмою. Отже, такі справи. Помаленьку діти ходять, діти вчаться, програма дуже така пришвидшена, дуже багато уроків, но я надіюся, що моя доця справиться. Це наше село. Дивіться, яка дорога. <laughs> Там кусочок асфальту проклали. Десь кілометр звідси туди. Проклали кусок асфальту і більше далі не кладуть. Не знаю, заморозили будівництво дороги, почали будівництво в іншому регіоні. Ну, я зараз думаю, що не на часі будівництво дороги. Треба допомагати нашим хлопцям. Дуже багато бачу мітингів, щоб не стадіони, а нашим хлопцям дрони. Це наша капличка така. Я вам трошки покажу. То такий називається у нас центр села. Ну, я вам не скажу, таке убогеньке село, бо нема кому тим займатися. У нас немає таких, як то кажуть, в селі підприємців, щоб гуртували народ, щоб народ збирався, щось робив. Це будинок культури. Будинок культури, бібліотека. Теж таке все закрите. Оця частина, ось ця, там приміщення можна орендувати. Але воно таке, знаєте, дуже старе, дуже потрібно багато грошей вкласти, щоб його орендувати, щоб тут щось зробити. Тут в нас був клуб, ми ходили тут до клубу на дискотеку. А на другому поверсі тут був бар.
Там був бар, теж зараз там нічого немає, там далі був більярд. Коротше, в нашому будинку культури діюча тільки бібліотека, в яку ніхто не ходить. Я би не сказала, що люди в нашому селі такі дуже сильно бідні, але, розумієте, якось так кожен собі старається надбати для себе. Але якийсь такий культурний осередок села, ну, немає. Немає такого культурного осередку, щоб якось люди гуртувалися і щось робили для села. Щоб, ну, дійсно, немає такого. Тут ще доглядають за капличкою ось цією. І якось ось такі, друзі, справи. Дороги доброї немає. Будуть будувати у нас зараз тут село Верхня Яблунька, далі йде Шандровець, а потім ще одне село Боберка. А далі вже у нас йде кордон з Польщею. І от на пункті пропуску Боберка планують пункт пропуску робити. Там немає пункту пропуску, там тільки одна застава є. Ну, там планують робити пункт пропуску. Нас тут мали робити от саме міжнародну трасу, яка би йшла до Боберки. Але в нас дуже сильно гливка дорога, тобто під дорогою, там під землею у нас є джерела б'ють, дуже сильно трясучка, роз'їжджається вся дорога. І, напевно, вирішили зробити через інші села, там трошки далі, через Вовчі, через інші <clears throat> сусідні туди села, зробити там дорогу на пункт пропуску. Я не знаю, скільки років це ще буде робитися, але з такою ситуацією, як в нас в країні, напевно, ще дуже довго. І той пункт пропуску, я не знаю, коли відкриють. Ну, там за горою у нас вже отому гора Сянська, я вам колись показувала, зараз покажу. Вон там, друзі, гора ось ця. Там ще за горою є один хутір Тарнава, ми з мамою туди ходили зимою, ой, літом по ягоди. І там у нас вже ще один хутір Тарнава, і далі тече річка Сян, і там йде польський кордон. Так що, друзі, гарна природа, гарне все, тільки трошки в селі так. Ось якось так. <laughs>